У зустрічі представників нижньої частини таблиці перемогли гості. У 10-му турі чемпіонату України із футболу другої ліги «Гірник-Спорт» приймав «Діназ» із Вишгорода. Матч вийшов запеклим із невеликою кількістю гольових моментів та єдиним забитим м'ячем, що й вирішив долю поєдинку. Докладно про матч на стадіоні спорткомплексу «Юність» далі у сюжеті.
Господарі поля підійшли до матчу із кадровою ротацією, тож деякі футболісти основного складу «Гірника-Спорт» на чолі із капітаном Сергієм Козаком залишилися на лаві запасних.
Після програної гри на кубок з великим рахунком хотіли дати шанс тим футболістам, які не зіграли в тому матчі, які не грали, дати шанс, щоб вони пограли в составі.
«Діназ» із Вишгорода приїхав у Горішні Плавні у статусі аутсайдера, що програв 8 матчів поспіль. Із молоддю у клубі з Київщини працює легенда київського «Динамо» Олександр Головко.
Коли погодився працювати, ми розуміли, де з яким якістю гравців будемо працювати. Тому, кажучи про місця, да, не обов'язково було там не набирати очки. Але ж насамперед, ще раз кажу, що вони, знаєте, як ж з дитсаду пішли сразу здавати екзамени. Це дуже важко. Але ж ти розумієш, що потрібен час. У нас часу цього 3 жовтня буде як 3 місяці, як ми зібралися. Ну, вже на 3 очки награли. Тому потенціал є. Да, не у всіх гравців є питання по тактиці, по техніці, ну, по всьому, по відношенню, ну, взагалі до спортсмена як такого. Але ж ми намагаємося працювати професійно і сподіваємося на те, що буде не тільки результат, а й хлопці підуть далі. Може, і з нами підуть, якщо клуб буде ставити інші задачі.
Господарі поля активно провели перший тайм, мали перевагу у володінні м'ячем та створили більше гольових моментів, що, на жаль, не вдалося реалізувати. Спочатку по воротах бив Адріан Андрушко, але удар для воротаря суперників не вийшов складним. Затим два моменти мав півзахисник «Гірника-Спорт» Злат Златєв. У першому з них він виконав удар, проте м'яч забрав голкіпер «Діназа». У другому випадку Дмитро Покась видав чудову передачу Злату Златєву, який мав результативно завершувати цю атаку, але як слід пробити наприкінці першого тайму півзахиснику «Гірника-Спорт» не вдалося. У другій половині активно в атаці вже грав «Діназ». Спочатку гості провели атаку, під час якої «Гірник-Спорт» врятувала стійка воріт, а потім захисник Володимир Грек, який кинувся під м'яч.
Тут може бути небезпечно, який момент! Який удар
Затим «Діназ» забив гол, що не зарахували через офсайд.
Подача. До воріт, який момент!
Це був лише перший тривожний дзвіночок для господарів поля.
І Діназ забиває м'яч. Але офсайд.
Пізніше вони відреагували атакою, в якій Річмонд Чуквуемека, який свого часу грав за «Діназ», узяв ініціативу на себе та виконав потужний удар, але м'яч не досяг цілі.
Річмонд Чуквуемека, не бачили ми його дні. Тут у нього дія, який удар конголійського легіонера.
Заключне слово у цьому матчі вийшло за «Діназом». Його гравці знову використали стандартне положення і після довгого навісу забили гол, що цього разу був зарахований.
До речі, як гравець Діназ. Що там? Нарешті Діназ забиває м'яч.
Після навісу м'яч полетів у воротарський майданчик, де Станіслав Козлов двічі відбивав його, але потім м'яч потрапив на ногу Артура Бобіти. І втретє свої ворота голкіперу «Гірника-Спорт» врятувати вже не вдалося – 0-1. Навіть за такого ходу подій «Гірник-Спорт» мав шанс уникнути поразки, якщо б під час атаки удар Володимира Грека досяг цілі. Але, на жаль, м'яч пройшов біля стійки воріт.
В принципі, гра складувалась нормально, були моменти забити, але ж одна помилка і ми програємо ігру. Хочеться, щоб хлопці в цьому плані росли і не допускали тих помилок, які приводять до голу. Тому що в нас було і преимущество було в грі, і були моменти, да, які ми повинні були забити. Але, на жаль, ми не забили, а нам забили. Тому дуже прикро, що ми проіграємо вдома ігру. Хотіли порадувати наших болівальників після кубку перемогою, але ж сьогодні так склалося, що програли.
У підсумку «Діназ» не просто здобув перші очки, а записав до свого активу першу перемогу у чемпіонаті. До цього команда з Київщини програла 8 матчів поспіль.
Мені здається, ми сьогодні витримали і навантаження, які були впродовж всього тайму, і настрій хлопців, тому що, ще раз кажу, ми багато працюємо, непогано працюємо, але ж немає результату. Є помилки, без них ніяк, але сьогодні, ну, мені здавалося, що точно ми уїдемо з очками. Якщо три, то це дуже гарно.
Тобто, якщо була б нічия, також були задоволені.
Були б задоволені, тому що, ще раз кажу, 8 турів ми без очок, ми все ж таки не команда, яка десь там працює. Ми професійна команда, тому, по-перше, треба давати результат. Сьогодні він вже є.
«Гірник-Спорт» у цій грі розраховував на максимальну кількість очок, але у підсумку записав до свого активу шосту поразку у чемпіонаті.
Будемо з хлопцями розмовляти, але ж я думаю, що кожен должен в собі там подумати, і ми, тренери, повинні подумати, і вони подумати, то, що на футбольному полі треба працювати, треба багато працювати і за полем, на тренуванні, да, і в іграх. Тому якщо ми будемо реалізовувати наші моменти, які в нас будуть, тоді і все вийде. Тоді є над чим працювати, і надію, що хлопці зроблять якісь виводи зі своєї гри, і ми будемо прогресувати, і будемо ті моменти, які в нас є, забивати.
Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє у п'ятницю 3 жовтня. У виїзній грі 11-го туру команда з Горішніх Плавнів зустрінеться із «Чайкою» з Петропавлівської Борщагівки. Початок матчу о 12:30.